Збройні сили України мають на озброєнні кілька типів та модифікацій автоматів Калашникова, а саме А К М, А К М С зі складеним прикладом, А К М Н з нічним прицілом, А К сімдесят чотири, А К С сімдесят чотири, А К С сімдесят чотири У, А К сімдесят чотири Н та нарешті А К сімдесят чотири М. Різні модифікації можуть бути обладнані денними, нічними снайперськими прицілами, підствольними гранатометами, глушниками тощо. Одні з цих автоматів мають калібр сім шістдесят два міліметри, другі п'ять сорок п'ять міліметрів. Дальність ефективної прицільної стрільби з автоматів з довшим стволом максимально п'ятсот метрів. Автомати Калашникова з коротшими стволами ведуть ефективний прицільний вогонь до трьохсот метрів. Важливо пам'ятати, що кулі автомата Калашникова можуть долітати на відстань до трьох кілометрів. При цьому їхня уражуюча смертельна дія зберігається на відстані до півтора кілометра. Автомати Калашникова обох калібрів мають стандартні магазини ємністю тридцять або сорок п'ять патронів. З яких головних частин складається автомат Калашникова? Почнемо з ударно-спускового механізму, що знаходиться в ствольній коробці з перемикачем вогню. До коробки кріпиться ствол з мушкою, а це основа прицілу. Ось руків'я. Попереду нього спусковий гачок у спусковій скобі та защіпка магазину. Це приклад. А це ців'я, згори якого над стволом газова трубка. Всередині неї газовий поршень, з'єднаний із затворною рамою, в яку входить пружина зворотного механізму. Зверху кришка ствольної коробки. Приєднуємо магазини з патронами і можна стріляти. Попри велику кількість наведених вище типів і модифікацій, принципова базова схема роботи механізму у всіх них практично одна й та сама. Принцип роботи автомата Калашникова базується на тому, що частина порохових газів відводиться через отвір у каналі ствола і тисне на поршень. Щоб вистрілити, слід натиснути на спусковий гачок. Курок виходить із зачеплення з переднім шепталом і під дією бойової пружини б'є по ударнику. Відбувається удар по капсулю і загоряється пороховий заряд. Порохові гази штовхають кулю, і вона рухається вперед по каналу ствола. Частина порохових газів тисне на поршень і відкидає затворну раму із затвором назад. При цьому затвор повертається і відпирає канал ствола, водночас викидаючи стріляну гільзу із патронника. Цим самим рухом затворна рама зводить спусковий механізм. Далі під дією зворотньої пружини затворна рама з крайнього рухається вперед. Вона досилає наступний патрон до патронника, і затвор запирає канал ствола.
Ударно-спусковий механізм готовий до наступного пострілу. Давайте поглянемо ще раз, як відбувається робота механізмів автомата Калашникова. Автомат Калашникова може стріляти різними видами набоїв. Розглянемо основні види набоїв на прикладі боєприпасів для всіх автоматів Калашникова калібру п'ять сорок п'ять. Це патрон типу П С. Він має звичайну кулю. Кольорове маркування на кулі відсутнє. А це бронебійний патрон типу Б П. Його застосовують по легкоброньованих цілях. Патрони цього типу можна легко відрізнити за чорним пофарбуванням на гострячку кулі. А ось трасуючий патрон типу Т або Т М. Його куля залишає добре видний слід як уночі, так і вдень. Такі патрони застосовують, коли треба показати ціль іншим стрільцям. А при потраплянні до легкозаймистих речовин ця куля підпалює їх. Патрони цього типу легко відрізнити за зеленим пофарбуванням на гострячку кулі. І нарешті холості патрони. Вони мають пластикову кулю білого кольору або ж куля відсутня взагалі. Неповне розбирання та збирання автомата роблять для чищення, змазування та огляду автомата. Перше. Від'єднати магазин. Утримуючи автомат лівою рукою за шийку прикладу або ців'я, правою рукою охопити магазин, натискаючи великим пальцем на защіпку, подати нижню частину магазину уперед і від'єднати його. Після цього перевірити, чи немає патрона у патроннику. Для цього опустити перемикач режиму вогню донизу, відвести ручку затворної рами назад, оглянути патронник, відпустити ручку затворної рами і натиснути на спусковий гачок. Друге. Вийняти пенал із приладдям. Втиснути пальцем правої руки кришку гнізда на прикладі так, щоб пенал вийшов із гнізда. Третє. Від'єднати шомпол. Відтягнути кінець шомпола від ствола так, щоб його головка вийшла з-під упору на основі мушки і витягнути його вгору. Четверте. Від'єднати кришку ствольної коробки. Лівою рукою обхопити шийку приклада. Великим пальцем руки натиснути на виступ направляючого стрижня зворотнього механізму. Правою рукою підняти вгору задню частину кришки ствольної коробки та від'єднати кришку. П'яте. Від'єднати зворотній механізм.
Утримуючи автомат лівою рукою за шийку приклада, правою рукою подати уперед, направляючи стрижень зворотнього механізму до виходу його п'ятки із пазу ствольної коробки. Припідняти задній кінець направляючого стрижня і витягнути зворотній механізм із каналу затворної рами. Шосте. Від'єднати затворну раму із затвором. Продовжуючи утримувати автомат лівою рукою, правою відвести затворну раму назад до кінця і припідняти її разом із затвором і від'єднати від ствольної коробки. Сьоме. Від'єднати затвор від затворної рами. Взяти затворну раму у ліву руку затвором догори і правою рукою відвести затвор назад. Далі повернути його так, щоб ведучий виступ затвора вийшов із фігурного вирізу затворної рами і вивести затвор уперед. Восьме. Від'єднати газову трубку із ствольною накладкою. Утримуючи автомат лівою рукою, повернути замикач від себе до вертикального положення та зняти газову трубку з патрубка газової камери. На цьому неповне розбирання автомата Калашникова закінчено. Порядок збирання автомата після неповного розбирання. Перше. Приєднати газову трубку зі ствольною накладкою. Утримуючи автомат лівою рукою, правою натиснути газову трубку переднім кінцем на патрубок газової камери, притиснути задній кінець ствольної накладки до ствола і повернути замикач на себе до входження його фіксатора у виїмку на колодці прицілу. Друге. Приєднати затвор до затворної рами. Для цього взяти затворну раму у ліву руку, а затвор у праву, і вставити його циліндричною частиною в канал рами. Далі повернути затвор так, щоб його ведучий виступ увійшов у фігурний виріз затворної рами та просунути затвор уперед. Третє. Приєднати затворну раму із затвором до ствольної коробки. Для цього взяти затворну раму в праву руку так, щоб затвор утримувався великим пальцем у передньому положенні. Лівою рукою охопити шийку приклада. Правою рукою вставити газовий поршень у порожнину колодки прицілу і просунути затворну раму уперед настільки, щоб відгини ствольної коробки увійшли у пази затворної рами. Легким зусиллям притиснути її до ствольної коробки і просунути уперед. Четверте. Приєднати зворотній механізм. Правою рукою вставити зворотній механізм у канал затворної рами. Стискуючи зворотню пружину, посунути направляючий стрижень уперед і, опустивши трохи вниз, вставити його п'ятку у повздовжній паз ствольної коробки. П'яте. Приєднати кришку ствольної коробки. Вставити кришку ствольної коробки переднім кінцем у напівкруглий виріз на колодці прицілу. Натиснути на задній кінець кришки долоною правої руки уперед і донизу так, щоб виступ направляючого стрижня зворотнього механізму увійшов до отвору кришки ствольної коробки.
Шосте. Спустити курок з бойового взводу і поставити на запобіжник. Для цього треба натиснути на спусковий гачок і підняти перемикач вогню вгору до кінця. Сьоме. Приєднати шомпол. Восьме. Вкласти пенал у гніздо приклада. Для цього вкласти пенал дном у гніздо приклада і різко штовхнути його так, щоб гніздо зачинилося кришкою. Дев'яте. Приєднати магазин до автомата. Утримуючи автомат лівою рукою за шийку приклада чи ців'я, правою вставити у вікно ствольної коробки зачіп магазину і повернути магазин на себе так, щоб защіпка зайшла за опорний виступ магазину. На базі автоматів Калашникова обох калібрів створено ручні кулемети ер пе ка та ер пе ка ес. Неповне розбирання та збирання ручних кулеметів ер пе ка та ер пе ка ес відбувається майже так само, як для автомата Калашникова, так, як ви це щойно побачили. Підготовка до стрільби. Спорядіть магазин патронами. Візьміть магазин у ліву руку горловиною вгору і випуклою частиною боку ліворуч, так би мовити, обличчям до себе. Правою рукою візьміть патрон кулею до себе і вкладіть в приймальну частину магазина, тискаючи його великим пальцем лівої руки до фіксації. Далі так само вставляйте наступні патрони. Перші три-чотири патрони бажано вставити трасуючі. Якщо ви закладаєте їх першими, то відповідно при стрільбі вони будуть вистрілюватися останніми. Ви побачите яскраві траси зі стволу свого автомата, і це стане для вас сигналом, що магазин спорожнів, і його пора замінити.
Приєднайте до автомата споряджений магазин. Зніміть автомат із запобіжника, поставивши перемикач на автоматичний чи одиночний вид вогню. Енергійно відтягніть ручку затворної рами назад до кінця і відпустіть її. Автомат готовий до стрільби. Прицілювання. Подивіться на прицільну планку автомата Калашникова. Цифри на ній означають відстань до цілі в сотнях метрів, а літера П означає приціл постійний. Майте на увазі, при стрільбі на дистанціях до трьохсот метрів слід стріляти з прицілом три або постійний. Сумістіть мушку з прорізом прицілу, щоб мушка стояла посередині прорізу прицілу, а вершечок мушки був на одній лінії з верхнім краєм гривки. Це називається рівна мушка. Підведіть її під нижній край цілі. Якщо ціль висока, наприклад, фігура, то всередину цілі. Для спуску курка потрібно, міцно утримуючи автомат і затамувавши подих, продовжувати плавно натискати на спусковий гачок доти, аж поки курок непомітно для вас не спуститься з бойового взводу, тобто поки не прозвучить постріл. Наостанок розглянемо, як працює підствольний гранатомет Г П двадцять п'ять. Він легко приєднується до будь-якого автомата Калашникова на його передню частину. Г П двадцять п'ять має калібр сорок міліметрів. Його призначено для знищення на відкритій місцевості, а також для ураження цілей у легких укриттях, відкритих окопах і траншеях. Гранатомет Г П двадцять п'ять може вести вогонь на дистанціях від п'ятдесяти до чотирьохсот метрів. Стрільбу на настильній траєкторії ведуть по видимій цілі, наприклад, по групі піхоти на відкритому місці. Для ураження цілей, що знаходяться, наприклад, в окопах чи капонірах, стріляють по навісній траєкторії, тобто під кутом сорок п'ять і більше градусів. Існує кілька різновидів гранат різного призначення – осколкові, фугасні, димові, освітлювальні тощо. Зона суцільного ураження найпоширенішою осколковою гранатою ВОГ двадцять п'ять знаходиться в радіусі восьми метрів від центру вибуху.